Удачно заїхав до брата, дивіться.
Блядь, ну, розстається.
Короче, надо заїжджати так, неожиданно. Оказується, він, бачите, навіть і не гукає. Як після цього тебе можна братом назвати, як ти не гукаєш в гості? А?
Нехер неожиданно приїжджав.
Як як?
Нехер неожиданно приїжджав.
<laughs> Ніхер. Надо, надо дзвонить казати, да, я їду. Ну, він тут аж щось. Ще й заставив мене он ложкою ковирять. Кажу, я ненадовго, а він каже, та це процедура, каже, довга. Оце живуть у городі, чуєш? У мене у нас такого в селі нема. А що це буде?
Макарони.
М?
Макарони.
Макарони? А це що?
Це олія.
Я думав, палівна якась.
Пальмова.
Пальмова. Та запретив же ж наш президент пальмову олію. А? То того що. Кума щось бігає, суетиться, да? <laughs> Тут у братиша, он, бачите, йолочки. Оце живе в городі, а тут в селі йолок немає. Красота яка. Конечно, наверное, не видно на камеру, не знаю. Даже жаба он якась є.
Ліжак сам робив, колись і я літом лежав на ньому. Класний. А це дровник, дивіться який. Надо помішати. А я оце думаю, чи мені їхати додому, чи не їхати. А?
Та я думаю.
Тебе є де спать?
Так що, спать собрал?
<laughs> Ну так а що, поїм і буду спать лягати. Ні. Щось ти не гостеприємний якийсь. Це шкварчить. А макарони не.
Та сейчас піджарю цибульку.
А м'ясо будеш витягувати.
М.
Так воно остине тоді.
Та завтра піджарю.
А що ти не побрийся, ходиш як...
Завтра піджарю, як ти їдеш. <laughs> Просто зажарка до макаронів.
А. Це, короче, я сьогодні поїду, да?
<laughs> Та вірно.
Чи завтра поїду, а ти завтра будеш готувати, я так поняв, да?
Та Ніна поставила пельмені сварить.
А, ага, в, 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 в холодильнику є пельмені.
Конечно.
А?
Пів пачечки.
Чи, чуєш, як я дивився, каже, знаєш, каже, як ми цей готовимо пельмені.
То, блядь, одні.
Каже, вода закипіла, каже, дивимося в морозилку, а пельменів нема. <laughs> Ото так і. О!
Да.
М?
Відбій.
А я не знаю. Опять свистіла. То не по нас приїхали, чи? Може, нас шукають.
Хоч поїсти, блядь.
А?
Хоч поїсти, блядь.
А ну покажи, яке хоч м'ясо нужно. А тоді що? А макарони?
Юра, цибулька.
У нас холодно, на мороз тяне. Вчора таке щось сніг моросив, таке дощик щось ляпало. Недовго, а сьогодні, бачите, вже на мороз. Погода непредсказуема. Темноту. Темноту. Закрий вікно. Почула, да? Це півтори літри водички ще линули. Морква, цибулька, типа паприка. Нічого собі. І все на щуплий гла- гал- глаз насипає. То це красиво, чуєш.
Кулі ти взяв? Десь. Десь. Іди тут нічого не.
Все?
Сама помішай.
Помішай. М. Кум обідався і не відповідає нічого. Сердечко тільки поставив. М. Уже колір поміняло, чуєш?
Що воно робить?
Каша малаша, да? А! Щось пахне. Наверно, ти прозівав уже. Наверно, бухав.
Тільки налив.
М?
Налив тільки, блядь, і ти приїхав.
<laughs>
Я пиздец.
Перчатку ще надо якусь тобі.
А кришка як сковородка, типа.
Угу.
Ну, ніфіга собі. Це в тебе кум розкошелився. Що ти йому зробив, що він тобі таке подарив?
День рождения.
Нормально йому виставився, чи що?
Угу. Оп.
А ти пробував?
Мгм. Попробовать на сыро.
А пахне.
Перегорело бы.
Угу. Прозівав, бля.
М. Так и жар убрал. Там жару просто не мог что.
Казан хороший. А на скільки літров?
Так херь. На пять, а ну вот тут. двенадцать, двенадцать.
дванадцять. Так може треба було води?
Не знаю.
А як ти робиш, як ти не знаєш? Одлуп... Одлупив його. І що, влізе воно тобі?
М. Сырэ.
Да. Ух, там ще щось і намальовано, да?
М.
Ведмеді чи що? Чи буйвол, чи що, чи бізон, да? Бізон. Бізон. А це що таке?
Алия.
Олія?
<laughs> Все, зайшло хорошо. І не вийшло.